Черговий будинок, зведений за програмою доступного житла, був введений в експлуатацію. П'ятиповерхівка по вулиці Фурманова, 8-б збудована з залученням державних коштів в рамках реалізації програми доступного житла. Розрахована новобудова на 31 квартиру. Зараз же у ній поселиться 24 родини. 9 з них придбали квартири за допомогою програми молодіжного пільгового кредитування.
Ті програми, які сьогодні діють, які з ініційовані центральною владою, президентом, зрозуміло, що вони певною мірою реалізуються сьогодні в державі, в тому числі і на Полтавщині.
Будинок зведений за сучасними технологіями, має гарне планування та якісне наповнення. Пластикові вікна, просторі кімнати, зауважив Іван Момот та подякував будівельникам за роботу та вчасну здачу об'єкту.
Хочу подякувати будівельникам, які, на мій погляд, побудували красивий будинок. Мені розповіли, що самі сучасні технології, енергозберігаючі технології, я думаю, що і це дуже важливо.
Самі ж новосели зазначають, що ні хвилини не вагалися стосовно того, чи брати участь у програмі, та з нетерпінням чекають, коли ж вони зможуть в'їхати до новеньких помешкань.
Ми знаємо цю організацію молодіжну, яка допомагала, дуже багато чули про неї вже. І наших знайомих діти отримали квартири.
Як?
Бачили, бачили, дуже довольні. Довольні житлом. Довго ми його чекали, ну, дочекалися.
Зазначимо, що в місті до кінця року планується введення ще 9 житлових багатоповерхівок, що майже на 35% більше, ніж було збудовано минулого року.